Всім привіт! Сьогодні те відео, яке я планував зробити ще в квітні, але випускаю тільки в липні. Тому що я лінивий, а ще в мене була сесія і купа різних проблем. Але це не головне, вам це, напевно, не варто знати навіть. Сьогодні відео про дистрибуцію, де краще випускатися, плюси, мінуси всіх дистриб'юторів, чи зрада, чи не зрада, що робити, ми не знаємо. Ми українці, ми шукаємо всюди якусь зраду, шукаємо всюди якусь е- гнилу частину, тому я думаю, це буде відео корисне для тих музикантів, які не знають, як викладатись, куди викладатись, через що викладатись. Тому я вам допоможу, надіюсь, мій власний досвід і досвід таких хлопців, як Pega, 1ilmax, askwhen, chupa дванадцять, mike ua вам допоможе. Тому ми не будемо тягнути кота за самі знаєте що і йти швиденько розбирати це все. Але перед відео хочу вам сказати, що підписуйтесь на мій телеграм-канал, там роблю анонси своїх релізів і все інше, на мій інстаграм, тут сніпети, релізи і все інше теж. Звісно ж, посилання в мене в описі. Слава Україні і поїхали! Так, ну і розпочинає наш топ, звісно ж, OneRPM. Всі, хто цікавився безкоштовною дистрибуцією, хто гуглив безкоштовна дистрибуція, швиденько, щоб було, вам, напевно, одразу ж викидає OneRPM. Тому що це комфортний сайт, це прикольчик, це гарно, це все круто оформлено, швидко роблять, всюди викладають, але є але. Вони викладають, до речі, і на Росії, тому що <laughs> там не можна обрати, от не хочу викладати свої пісні в Росії і Білорусі, але їм по барабану. Не можна обмежити якісь, не можна обмежити якісь е, майданчики, такі як Яндекс.Музика, ВК-музика, що там у них є на Росії, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ще в них є таке, таке, таке. Думаю, не варто щось про це казати, якщо чесно. Ні, все-таки трішки додам про OneRPM, тому що я все-таки знайшов, що в мене тут написано, а саме те, що вони не виплачують кошти. А я випускався через них в, влітку, навесні минулого року, коли почалось повномасштабне вторгнення. Я дізнався, що у FreshTunes є на Росії офіси. Це наступний, до речі, наш, наш, наш піддослідний. От, і я перейшов на OneRPM, тому що мені всі казали, там круто, там швидко, там всюди, там вау. Я такий, добре, я йду. Я ж пішов, мені зробили аккаунт, там все добре пішло, все викладалось. До речі, іноді з затримкою, ладно, не іноді, майже кожного разу в мене була якась затримка на Apple Music особливо. Не знаю, чи це була проблема в OneRPM, чи це була проблема в Apple Music, але вона була.
І мені досі не виплатили кошти. Я їм дав посилання на, ну, дав всі дані PayPal свого, щоб вони мені скинули туди мої кошти. А вони сказали такі, ну вони, ладно, вони нічого не сказали. Вони просто такі, ми вам відправили, і вже липень місяць, а їх досі немає. Через це мені прийшлось закрити все свій минулий проєкт, тому що Росія, тому що не виплачують кошти, тому що постійні затримки і все інше. Мені це не сподобалось, тому прийшлось робити отак.
Особисто для мене плюси і мінуси — це те, що OneRPM довго грузить трек, а LANDR там за тиждень і все, і трек на площадках, ну, наскільки я пам'ятаю.
Наступний у нас на черзі це FreshTunes. Просто одна фотографія. Все. Я думаю, тут взагалі нічого додати, я б закрив на цьому тему, тому що що розповідати. Але є ще думка хлопців. Тому, будь ласка.
Що я можу про них сказати? FreshTunes буде дуже зручним для новачків. Вони безкоштовно завантажать ваш трек на майданчики, але потім і заберуть більшу частину роялті. Але коли ти no-name, роялті не такі важливі, важливо нарощувати свою аудиторію, тому я вважаю, що FreshTunes добре підійде для новачків.
FreshTunes — це перша безкоштовна, вона для мене не дуже гарна і не дуже подобається, тому що там випускають не в таймінг треки, можуть бути якісь проблеми і так далі. От, а ось Amadey, яким я зараз користуюсь, дуже добре, все вчасно, все працює. Плюс для українців там роблять різні бонуси, що дуже підтримує артистів.
Дропався і дропаюсь я через FreshTunes, на жаль. Плюси — це те, що він повністю безкоштовний. Мінуси — це ніякої, ніякого просування. Треба все самостійно просувати. Е, але далі.
Сам скажу про FreshTunes, тому що найперші мої треки викладались саме через нього. Це ще мій був найперший проєкт, це ще були мої перші треки, це взагалі було щось лайняне, щось фу, але FreshTunes, до речі, викладає все лайно. Воно не перевіряє на якість, воно таке, о, хочеш викласти звуки, як ти пукаєш, будь ласка. От, тому що, ну реально, зведення у мене тоді було лайняне, голос записаний лайняно, все лайняно, але вони такі, та ладно. Вони обіцяють, звісно ж, те, що вони виплатять всі кошти, ну, не всі, якщо не помиляюсь, вони частину забирають, але вони взагалі нічого не віддають. Довго викладають, вони викладають не всюди, і взагалі лайно, вони на Росії працюють. А якщо ви встигли вже подумати про те, що не буде нормальних дистриб'юторів, я просто зробив відео, де м- Чому вони тут всі ходять? Я відео знімаю, я блогер. У мене двадцять підписників. Геть. Дякую. Так от. А якщо ви думаєте, що я вирішив просто розповісти вам про те, що всі погані, взагалі немає хороших, не робіть музику, то ні. Я на кінець залишив найсолодших, але перед цим я хочу вам сказати, що ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, мені треба мотивація робити відоси, добре, так? І не забувайте головне, донатьте на Зе Ес У. Думаю, ні в кого немає проблеми зайти в свій мобільний банк і кинути десять гривень, а не як по фонд там «Повернись живий, живим», притули і все інше. Я думаю, вам не складно, або на якийсь збір. Я не буду ніякі вам банки прикріплювати, бо я ніхто для вас. Але я думаю, ви самі все знайдете, це не складно. Головне, донатьте, кожна гривня важлива, як казав пан Притула. Тому давайте. Робіть, мол, будьте молодцями, хлопці воюють за це. І тепер у нас передостанній поганий, це TuneCore. Мені дуже прикро, що майже всі такі легенди, як TuneCore, FreshTunes, OneRPM і всі вони, вони американські, вони навіть не російські, навіть не європейські, вони американські. І вони всі лізуть на Росію. Всі там роблять офіси, всі там роблять якийсь бізнес, всі там шукають собі, роблять штаб, ну щось вони роблять, і мені за це дуже прикро і боляче. Надіюсь, в Україні колись теж таке буде. Але це ближче до кінця. Просто прикріплю вам цей скріншот і цей скріншот. Це просто я забив TuneCore Росії і мені видало це. Але ж не тільки моя думка тут є, ще є думка козака нашого. Тому давайте ми її послухаємо і полетимо далі.
TuneCore – це просто хороший дистриб'ютор. Я в них мінусів виділити не можу, але і вагомих плюсів також немає. Я стикався з однією проблемою, чомусь не міг назвати пісні англійською мовою. TuneCore просто не пропускав їх на майданчик.
Я завантажував самостійно треки е, за допомогою дистриб'ютора TuneCore, і були постійно проблеми з Apple Music, треки або взагалі не з'являлися, або з'являлись через певний час. І ти не можеш це ніяк сам виправити, бо служба підтримки або там неймовірну кількість часу відповідає тобі на звертання, або відповідає якось незрозуміло. Коротше, це основна проблема дистриб'юторів. Основна, так, певно, що основна.
Нарешті щось гарне. Amuse.
Якщо не помиляюсь, він шведський чи швейцарський, я не пам'ятаю, але якщо не помиляюсь, то Копенгаген. Штаб-квартира там у них. Інформацію про співпрацю з Росією я не знайшов. Це вже просто плюс величезний, але ми йдемо трішки до мінусів. Мінуси, якщо ви користуєтесь безоплатною підпискою, то це один реліз на місяць, себто у вас за рік може бути максимум дванадцять релізів. Це погано, тому що якщо ви хочете активно робити музику, там кожні два тижні тречок, може кожен тиждень ви хочете тречок, у вас цього не вийде з безкоштовною підпискою. А якщо вам взагалі в кайф робити по дванадцять релізів на місяць, то користуйтеся Muse. Я думаю, вони круті хлопці. А в них є дуже крутий застосунок мобільний, він так і називається Muse, сайт у них теж дуже комфортний, і взагалі вони дуже круті чуваки. Дають круту статистику і взагалі, ну реально вони круті. Тому є ще думка Mike, Mike ua, послухаємо ще його і підемо на останній захід. Захід. Підемо на останній, до, підемо до останнього нашого дистриб'ютора, найсолодшого, напевно.
Я не дуже, звісно, розбираюся у цих всіх дистриб'юторах і так далі, але про цього Amuse можу сказати те, що з плюсів він доволі непоганий тим, що безкоштовний. Це для мене доволі важливо. Далі, мінус відразу це те, що не на всіх платформах він доступний, хоча основних, це вже плюс, це те, що хоча з основних це Apple, Spotify та YouTube Music, топ три важливих платформи для публікації музики мені достатньо з головою. Звісно, хотілося б, щоб аби е, був ще Instagram Stories і SoundCloud, але це не так критично, хоч і там, типу, часто доволі можна, е, зокрема на SoundCloud, почути якесь цікаве музло.
І нарешті та сама родзинка – Mars Music. Але я буду об'єктивним і правда казатиму правду, тому що не все так, як хотілося би. Начебто український лейбл. Я через нього випускаюсь. Випускаються мої всі знайомі через них, тому що вони українці. Але вони роблять це через Believe Music, які вже наробили справ, тому що на початку повномасштабного вторгнення вони сказали: ми виходимо з Росії, ми не ведемо там бізнес, все, пока. Чи вони призупиняли, ну щось таке казали. А потім такі оп, а ми повернулись. Фух, що їх туди тяне, я не знаю, чесно. Взагалі не знаю. Але щось туди їх всіх тяне.
Mars Music – це наші хлопці, наші дівчата. Я не знаю, хто у них там в команді, але вони роблять все круто, це якісно, вони все вчасно викладають, вони допомагають з усім, тому це вау. А є крута стаття про Believe Music. Ось вона. А, ось вона, вона буде в описі, вона там буде називатись «Вся правда про Believe Music», я вам її прикріплю, можете почитати, тому що там не все так, як хотілося би. Вони співпрацюють з Росією, мають там все, але одночасно там є і наші люди а, в Believe Music. І я надіюсь, що вони будуть бити в колокол і будуть щось добиватися і будуть щось робити, тому що дуже сумно. Але поки що наші хлопці, наші дівчата, я досі не знаю, хто там працює, придумали такий варіант, як в анкеті, ось п'ятнадцятий пункт у них, це чи публікувати ваші пісні на території Росії. Якщо чесно, я не знаю, навіщо цей пункт, я б не давав навіть вибору тут, але бувають у нас такі дурачки, які таке роблять, тому так. Але це круто. Я можу казати ні, і його там не буде, тому це плюс. Ось в цілому, що ми маємо. Чи це родзинка на цій купі лайна? Не впевнений сто відсотків, що так, але так. Це наші хлопці, в них є мінуси, в них є плюси і все інше. Це не пряма співпраця, так мовити, але все одно є неприємний момент. Але це дуже великий плюс, що ми можемо обирати, чи будуть наші треки на території Росії, чи ні. Тому що, наприклад, той самий OneRPM вибору не дає. Просто публікуєш всюди. Він дає вибір прибрати якийсь величезний регіон, але на регіон, вибачте мене, це не дуже. Звісно, ви можете написати в OneRPM: приберіть мої треки з території Росії, але вони це зроблять неправдиво, вони все одно туди його пустять, тому що я їм писав. Такі справи, малюки. Надіюсь, хоч чимось я вам допоміг, бо, чесно кажучи, я сам заплутався, поки писав цей сценарій. Надіюсь, що в Україні колись буде все добре, буде свій якийсь безкоштовний дистриб'ютор, який буде допомагати нашим ноунейм хлопцям, таким як я, лізти до гори і все інше. Тому хай буде у вас все добре. Слава Україні! До зустрічі!
Я передаю привіт, це звучить як хіт, літній, літній хіт. Н Л М пацани роблять все для того, щоб все було. О, о.